У Сумах попрощалися із загиблим десантником. В останню путь провели Олексія Братка. Гаряча вода для третини мешканців обласного центру. Коли планують її вімкнути? Це моя третя війна. Про службу на прикордонні Сумщини розповів військовослужбовець сто сімнадцятої бригади Т Р О. Російські військові продовжують обстрілювати прикордоння Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації, протягом дня п'ятнадцятого листопада російські військові здійснили десять обстрілів населених пунктів області. Зафіксовано сорок шість вибухів. Внаслідок обстрілу Середина Буди з мінометів поранений сорокавосьмирічний місцевий житель. Шість мін російські військові скинули на територію Хотінської громади. Шість разів із САУ обстріляли Юнаківську громаду. Дев'ять вибухів з мінометів, чотири з гранатометів, а також скидання вибухів з дронів, безпілотників зафіксували на території Краснопільської громади. За повідомленням обласної адміністрації, ніч на Сумщині минула без обстрілів.
шістнадцятого листопада у Сумах в останню путь провели військовослужбовця Олексія Батрака. Чоловік був снайпером десантно-штурмової роти. Загинув восьмого листопада у Харківській області, згадує його бойовий побратим.
Чуйний до своїх побратимів. За ним можна було, ну, не хвилюватись нічого. Просто як людина, це ну, дуже, дуже, дуже гарна людина була.
Олексію було тридцять років, розповідає знайома чоловіка Валентина Пхенда. На свій останній день народження боєць приїжджав додому.
В августі день народження його ще після учебки додому він тут і послали на війну, погиб.
День валялась у кроваті, як звідку почули цю. Ми його знаємо з самого дитинства. Всігда з нами, він ні з ким не отлічав, всігда як наш, просто як син наш.
Олексій пішов на війну добровольцем, додає Валентина.
Сам пішов в воєнкомат захищати свою батьківщину, сказав, я должен чи повинен, так не можу сидіти, склавши руки. Дуже високий, красивенний був. Ми дуже радувалися його вродою.
Загиблого військовослужбовця поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища Сум. У бійця залишилися батьки. Діана Крахматова, Віталій Поденко. Суспільне новини. Суми.
Катерина Першенко мешкає у багатоповерхівці по вулиці Ковпака. Гарячу воду та тепло у цьому мікрорайоні постачає котельня північного промвузла.
Гаряча вода два роки назад була. Два роки назад. Уже два роки, як зробили ремонт у ванні, і води гарячої не було.
Каждый рік тут такі проблеми с отоплением, с горячей водой. У людей э, некоторых отсутствует горячая вода больше года. И сколько не обращались, сколько не это, выполняются работы, выполняются работы, и все. Дальше воно нікуди не йде.
У Сумах мешканцям багатоповерхівок тепло та гарячу воду постачають два основних підприємства – ТОВ «Суми Теплоенерго», яке орендує у громади комплекс Сумської ТЕЦ, а також ТОВ ка пе пе ве, що оперує власною котельнею північного промислового вузла. Кілька років поспіль котельня розпочинає опалювальний сезон у третині міста з запізненням. Гарячої води у мешканців у зоні їх обслуговування немає і нині. Влітку до початку опалювального сезону гарячу воду цим мешканцям подавала Суми Теплоенерго.
Відсутні договірні відносини із товариством з обмеженою відповідальністю «Котельня північно-промислового вузла».
Нині, пояснює начальниця відділу департаменту інфраструктури, немає договорів між цими двома організаціями.
А саме для того, щоб мати технічну можливість Суми Теплоенерго, а точніше юридичну можливість постачати гарячу воду, необхідний договір із ТОВ ка пе пе ве на постачання теплової енергії для обігріву холодної води. На даний час цього договору немає.
Директор ТОВ ка пе пе ве Олександр Резнік відмовився коментувати ситуацію Суспільному.
Алло. Пане Олександре, добрий день. Це Андрій Крамченков, Суспільне Суми.
Слушаю вас.
Робимо матеріал про те, чому немає гарячої води в зоні обслуговування котельні північного промислового вузла. Хочемо мати ваш коментар на цю тему.
Я просто не, не, не буду давати вам коментар.
Ви відмовляєтеся від коментаря?
Да, відмовляюсь.
На наш письмовий запит ТОВ ка пе пе ве прислало лист із посиланням на відеокоментар Олександра Резніка іншому виданню.
Насправді, сама генерація теплової енергії для гарячої води є збитковим бізнесом. Останні два роки загальна сума збитків сягала дванадцяти мільйонів за один опалювальний період.
Директор Суми Теплоенерго Дмитро Васюнін від відеокоментаря відмовився, пославшись на воєнний стан, але телефоном повідомив.
По гарячій воді до кінця тижня вона буде. Надавачем послуг буде кінцевим Суми Теплоенерго. Ми будемо виконавцем послуг з постачання гарячої води по території обслуговування ка пе пе ве.
Андрій Крамченков, Діана Крахматова, Віталій Педенко та Євген Абрасімов. Суспільне новини. Суми.
Адвокатка сумського міського голови Олександра Лисенка Юлія Молібог прокоментувала опубліковані п'ятнадцятого листопада відеозаписи Національним антикорупційним бюро про отримання хабаря. За версією слідства, на відео розмови міського голови Олександра Лисенка, директора департаменту інфраструктури міськради Олександра Журби та власника підприємства із вивезення сміття у Сумах.
Сколько ты сказал? пятьдесят тысяч. Скажи мне, пожалуйста, Десь двісті тисяч їх там.
Ну, с ними мы обсуждали, це общий общаться, что коллектив полностью сказал. Никому так, так, ну, говорить. Все депутаты сказали, что без э, вот этих делов ничего не будет.
Доказів відеозаписів нам не надавалось. Ми не ознайомлювалися з жодним матеріалом відеозапису. Нам надавали лише протоколи. Про них ми вели мову в судових засіданнях, їх ми обговорювали. Е, ніякого відеозапису я, власне, не бачила. Я розумію, як робиться контент. Можна скопіювати якісь фрази, висмикнути, якісь додати нові, і перекривлений буде зміст. Тому ми не бачили і ми не можемо говорити. Нам навіть невідомо, чи було воно розсекречено належним чином і де воно взагалі з'явилося на сайтах. Ми співпрацюємо з органом досудового розслідування, не заважаємо. Все, що від нас залежно, ми направляємо клопотання про проведення дій, які вважаємо за необхідне для того, щоб швидше це все розібралася історія і щоб або справа була закрита, або направлена до суду, для того, щоб вже якась крапка по ситуації була поставлена.
п'ятнадцятого листопада спеціалізована антикорупційна прокуратура опублікувала інформацію про те, що рішення про відсторонення Олександра Лисенка від займаної посади залишили без змін, бо сторона захисту відмовилась від апеляційної скарги. Чому, пояснила адвокатка міського голови.
Рішення про відсторонення воно було опубліковано ще раніше, прийнято ще дев'ятого жовтня. Наскільки я не помиляюсь, нами була подана апеляційна скарга, але в процесі підготовки ми розуміємо, що вже завершуються строки досудового розслідування, оскільки апеляція своєчасно зразу після призначення не була розглянута, ми прийняли рішення відмовитись від апеляційної скарги для того, щоб не заважати органу досудового розслідування провести належні всі слідчі дії, спрямувати справу до суду. Саме з цією метою ми подали відповідне клопотання до суду. Ніякої нової події не відбулося.
Міського голову Олександра Лисенка та директора департаменту Олександра Журбу затримали другого жовтня. За версією слідства, тоді вони отримали частину хабаря в один мільйон чотириста тисяч гривень. За інформацією ес бе у, загалом фігуранти вимагали два мільйони сто тридцять тисяч гривень. четвертого жовтня міському голові Сум суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави. Тоді в коментарі Суспільному Олександр Лисенко заперечував отримання коштів у день затримання. п'ятого жовтня за мера внесли три мільйони гривень застави. За чотири дні у Вищому антикорупційному суді ухвалили рішення про відсторонення Олександра Лисенка від виконання обов'язків міського голови до дев'ятого грудня.
Ну, ось така от була рана. Бачите. Ну, десь калібр сьомий, я так думаю.
Військовослужбовець вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади Артем Васильєв із Сумської області розповідає, що підписав контракт на військову службу в дві тисячі двадцять першому році. З його слів, бригада, у складі якої він воював, однією з перших почала давати відпір російській армії під час повномасштабного наступу. Боєць показує рубець на руці, де залишився уламок від снаряда. Але найбільше у цих боях, каже, постраждала нога.
Нас перекинули Е, город Рубіжне. Там боролися за це місто. Два місяці боролися. А потім Сєвєродонецьк. Після Сєвєродонецька мені і попало в ногу. Ну, ось так. Мені дуже сильно повезло, що мимо нас якраз в цей час проїжджав Хаммер наш і мене заодно забрав.
Артем розповідає, що від червня дві тисячі двадцять другого року і дотепер йому провели двадцять одну операцію. Нещодавно він приїхав з Польщі до Івано-Франківської області на чергове хірургічне втручання. За кордоном йому пропонували ампутацію ноги, а в Україні пообіцяли зберегти кінцівку, каже Артем Васильєв.
Пробував переконати польських лікарів, що показував, ну, дійсно, дивіться, навіщо її відрізувати, якщо вона, ну, працездатна. Не така, як раніше, але ну, все одно, ну, моя нога, очікую, ну, що все вийде, як треба.
Зараз Артем перебуває у першому добровольчому хірургічному шпиталі в Івано-Франківській області. За кілька хвилин у нього операція. Шанси зберегти кінцівку військовому високі, розповідає доктор медичних наук, травматолог-ортопед Вадим Сулима. З його слів, проводитимуть операцію Артему українські та німецькі хірурги. Вони, каже, приїхали сюди на декілька днів, аби допомогти українським колегам.
Людина самостійно приходить навіть без палички, наступаючи на ногу, з косметичними дефектами і функціонуючою норицею, що є показаннями до висічення нориці, до пластичної операції для того, щоб користатись більш таким звичайним ортопедичним взуттям.
Матір Артема Ірина Васильєва каже, налаштована тільки на позитивний результат.
Тяжке поранення, видалили одну третину цієї стопи. На жаль, десь на якомусь етапі з'явилася інфекція, трошки не додивились, ну звідси багато було ускладнень. Але, на, дякувати Богу, на, на даний момент вже він ходить. Все, ну, треба ці останні цикл операції, аби син мог повністю вже ходити своєю ножкою. Боротися, тримати кулачки, молитися і боротися до кінця.
Про те, як відбулася хірургічна операція на Артемовій нозі, розповідає Вадим Сулима.
Якщо сказати в сукупності, що ну, це не є та реконструкція, яка інколи затягується на багато годин. Це є стоншення клаптя, це є висічення нориці, це є переміщення переміщеного клаптя для усунення тих келоїдних деформацій, які На жаль, були ще як залишки тої травми.
У першому хірургічному шпиталі троє хірургів, які приїхали з Німеччини, провели українським військовим п'ять операцій різної складності на кінцівках. Усі безкоштовні, говорить директор медичного закладу Станіслав Онищук. Найдовша операція, яку проводили, на кисті руки, каже, тривала сім годин. Хірург-ортопед із Німеччини Вольф Мучлер, який брав участь у цих операціях, розповідає, що чотирнадцять українських військовослужбовців лікуються в університетському госпіталі, де він працює. Медик каже, що часто їздить різними країнами світу, де ділиться своїм досвідом роботи. До України приїхав вдруге.
Перед тим, як приїхати, ми через переписку довго обговорювали із українськими колегами усі можливі операції, які можемо зробити. Обговорили, які завдання ми маємо вирішити внаслідок цих операційних втручань.
Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Військовослужбовець сто сімнадцятої бригади Т Р О Олександр показує бліндаж, в якому нині живе разом з побратимами.
У бліндажі живемо, знаходяться наші речі, спальні місця, знаходиться наша зброя. Відпочиваємо після дежурства, переділися, якщо вже треба, сушимо речі, розтоплюємо буржуйку. І все, що зв'язано з нашим побутом, практично більшою частиною проводиться тут.
Один із недоліків життя в бліндажі – миші. Їх, каже Олександр, цьогоріч більше, ніж зазвичай.
Бігають як по стадіону, видно, коли вона переміщається, тільцем своїм проходить, і видно, де вона йде. Тоді береш її, чимся постукав, втекла. От на, на даний момент не чутно їхніх не рухів, не їхнього переміщення. А от, от оце, можливо, воно, да. Швабри беремо і так, і такі. Раз, раз, і вона десь побігла собі по своїм ділам.
У цей час кіт, який лежав на одному з ліжок, не поворухнувся.
Зовсім ще молодий котик, може він не бачив я в зубах його ніякої мишки, може десь він там і ловить.
Поруч із бліндажем розташована літня кухня, де бійці готують собі їжу. Готувати, каже Олександр, є з чого, тож не голодують. Речі перуть у тазу, вмиваються за допомогою ось такого умивальника.
Це визначене місце для нашого підрозділу. Це не перше вже місце ми. Ми знаходилися біля кордону. Куди далі будуть переміщати, ніхто не знає, ніхто не, не, ну, нам не говорить.
Про те, як служиться поруч з російським кордоном, боєць відповідає.
Не забувають про нас сусіди, напоминають. І дуже, дуже, якби, ми бували під артобстрілом. Ну, злагоджено команда діяла, знали, що робити. І Зберегли і життя, і все, що, що для цього треба.
Для військовослужбовця Олександра це третя війна. Спочатку, розповідає, була строкова служба в Афганістані, потім понад рік в зоні АТО на Луганщині. А з початку повномасштабної війни чоловік захищає кордони Сумщини.
Знаходячись на пенсії, так як військовий, я повних п'ятдесят вісім років я знаходжуся на військовій службі.
Нині Олександр мріє про відпочинок.
Просто відпочити, насолоджуючись цією тих, ну, якщо це буде чи весна, чи якийсь приємний період року, значить, просто походити по місту, насолоджуюся тим життям.
На питання, що йому надає сил боротися, чоловік відповідає.
Для тих ближніх, які за мною стоять, я не хочу, щоб вони бачили це в своїх поколіннях. Треба положити край цим зі сторони наших сусідів безглуздим військовим діям. По-другому не можна сказати.
Ірина Касьяненко, Лариса Дудченко, Суспільне, Новини Сумщина.
Охтирський митець, член Національної спілки художників України Сергій Степанов презентував персональну виставку «Вона». Роботи представили в Сумській виставковій залі. Художник представив картини, написані в дві тисячі двадцять першому і дві тисячі двадцять третьому роках. У дві тисячі двадцять другому, розповідає автор, майже не писав, працював лише над етюдами.
Це продовження трипільської культури після великого вторгнення росіян, продовження цієї теми, української теми. Полотно, темпера, лівка, це дошка, там, ну, ґрунтовка. Оце ось така техніка в мене. Ну, вона така напівграфічна, напівмонументальна, ну і з елементами іконографії.
Голова обласної організації Національної спілки художників Іван Гапоченко говорить, Сергій Степанов в своїй творчості використовує широкий діапазон технік.
Сергій має вищу академічну освіту, художник, який подобається комусь чи не подобається, але художник, який робить те, що в нас в області не робить ніхто. Минулим України, історію України і доволі таки непогано.
Сумський художник Микола Жулінський говорить, Сергій Степанов має своє особливе світобачення.
З самого початку своєї творчості він весь час в пошуку. Він пошукає, старається докопатися до суті, суті нашого буття, нашого народу, нашої історії. Ну, зараз появляються нові якісь історичні факти. Ну, Сережа старається, використовуючи їх для своєї творчості і втілити це в образи. Це дуже виставка така показова, дуже виставка унікальна, і вона наближає нас до себе.
Роботи Сергія Степанова можна переглянути в виставковій залі за адресою вулиця Петропавлівська, сорок сім, щоденно з десятої до сімнадцятої години. Анна Книж, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.